Вівторок, двадцять друге квітня. Безкорислива доброчинність. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й віддав себе за мене. Послання до Галатів два двадцять. Вірою Павло отримав благодать Христа, і ця благодать задовольнила потреби його душі. Вірою він прийняв небесний дар і ділився ним з душами, які прагнули світла. Те саме треба робити й нам. Моліться про таку віру, прагніть її й вірте, що Бог дасть її вам. У нашому світі необхідно здійснити грандіозну роботу. Це не царство мрій. Перед нами живі реалії. З усіх боків видно прояв диявольської сили. Співпрацюймо ж із тим, хто багато робить для відродження й піднесення людини. І не забуваймо, що той, хто працює для Христа, повинен поповнювати свої сили із джерела всякої сили. Християнам потрібна сила думки, твердість мети та знання, які дає вивчення Божого Слова. Вони не можуть дозволити собі переобтяжувати свій розум дрібницями. Щодня вони повинні оновлюватися в духовній силі. Навчайтеся від того, хто сказав: «Я лагідний і покірний серцем» Євангеліє від Матвія одинадцять двадцять дев'ять. Навчаючись у нього, ви знайдете спокій. Щодня ви здобуватимете духовний досвід, день за днем глибше розумітимете велич його спасіння та славу єднання з ним. Ви будете пізнавати, як жити христоподібним життям і постійно зростати, дедалі більше уподібнюючись до Спасителя. Якщо ми помремо для себе й усвідомимо, ким Христос може бути для нас і ким ми можемо стати для Нього, якщо з'єднаємося одне з одним узами християнського спілкування, то Бог могутньо явить себе через нас. Тоді ми освятимося істиною і станемо Божими обранцями. Ми цінуватимемо кожен день життя, адже побачимо в ньому можливість використовувати довірені нам дари для благословення інших. Нам необхідно забувати про себе, любити інших і служити їм. Ми можемо й не пам'ятати добрих діл, які зробили, але вічність освітить кожну справу, здійснену для спасіння душ, кожне слово, сказане для втіхи Божих дітей. І ці справи задля Христа також будуть джерелом радості всю вічність.